Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Українська кухня без борщу і вареників з незвичним поєднанням інгредієнтів. Американський та український шеф-кухарі Дмитро Марценюк та Євген Клопотенко у Вашингтоні влаштували гала-вечерю, щоби зібрати кошти на смачні обіди для мешканців деокупованих територій та українських військових. А також ознайомити американців із тим, якими можуть бути сучасні українські страви. Що із того вийшло, спецкореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко розкаже.
Сьогодні на кухні українського ресторану «Рута» у Вашингтоні порядкують два шеф-кухарі – американський Дмитро Марценюк і український Євген Клопотенко. Вони потоваришували ще студентами, коли разом навчалися на міжнародних економістів.
У нас був один викладач, який казав: ви студенти, міжнародники, ви майбутні дипломати.
Ну ось ми, якби, як, як він просив, все, як звали його?
Ну, ми стали кулінарними дипломатами.
Віктор Васи... Вале...
Мухо- Муховський.
Муховський, це для вас.
Перший український ресторан у Вашингтоні відкрився цього року. І якщо спочатку очікувано приходили переважно українці, нині вісімдесят відсотків клієнтів – американці. Найпопулярніші у меню – борщ, банош, вареники. Нічого такого не буде на столі цього вечора.
Ну Ні, це кавун. Ви не повірили? Ні, це кавун. Так воно, бачите, зернятка.
Варення з кавуна стане соусом до риби, а ще будуть холодець із бограчу, пастернак з копченою сметаною, курка в землі і десерт із гречки. Ось маринується корінь лотоса. Типово український продукт, переконує Клопотенко.
Ну, корінь лотоса, але це, це просто в Україні у нас є латаття, а ми чомусь, е, і, і там є корінь, і ми можемо його їсти, і тому це якби ми маємо його їсти.
Купити усі наші традиційні продукти у США не проблема, але шефи хочуть дивувати. Навіть Кріса, який завдяки дружині Євгенії із Запоріжжя вважає себе знавцем.
Oh my gosh. Um, uh, I, I have to say borscht.
Господи, я маю сказати, борщ – це так звично, але круто.
I mean, it's so it's stereotypical, but it's great.
Ми часто його їмо.
We have it often.
Я люблю млинці, іноді холодець.
Uh, I like I like blinchiki. Um, sometimes holodets is good.
Кожна із семи страв – загадка. Гості мають відгадати, що вони щойно з'їли.
You will be different people when you will come, uh, if you will still can walk.
Ви станете іншими людьми, якщо, звичайно, після усього ще зможете ходити.
Uh, you will be, you will be uh, different.
У залі і колишня міністерка фінансів України Наталія Яресько. Палка шанувальниця Клопотенка прийшла з його книжками.
З книжками, тільки з, з двома, тому що моя донька має третю книжку, яку ми купили, і вона вже завезла собі в Лондоні, вона вчиться в Лондоні.
Придеться привезти ще одну.
Тобто не можна без цих книжок їхати будь-куди, бо треба їх використовувати і, і варити.
Так, так. Все правильно.
Готувати. Я ні. Доньки так, я не готую. Я...
На жаль.
Виховали, виховали правильних доньок.
Так, правильно, я правильно виховала доньок.
Ну, ага.
І мені допоміг Євген, бо він дав їй ті ті інструменти.
інструменти, інструменти.
По сьомій страві Кріс обважнілий, але задоволений.
I ate it all. I, I
Я їв усе, кожну страву, чиста тарілка.
Хочу запитати, чи ви в нормі після цього?
Побачимо, треба перевірити життєві показники.
We'll do a vitals check afterwards.
Здивована навіть Євгенія.
Мені дуже сподобався ще також десерт. Е, я не знала, що можна гречку стільки різними способами готувати.
За вечерю гості заплатили приблизно у два-три рази більше, аніж коштує звичайний чек у цьому ресторані. Але, звичайно, головна ідея – не просто смачно поїсти, а для когось познайомитися з українською кухнею. Усі отримані прибутки підуть на благодійний фонд Євгена Клопотенка, який годує людей з щойно звільнених територій, а також солдатів на передовій. Справжні українські куліш, бограч і шпундра від шефа тепер поїдуть на Донеччину або Запоріжжя. Бо їжа – це трохи більше, аніж просто їжа. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.